Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І всім доброго і мирного дня. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Ось маленький лайфхак, як зробити, щоб вертала лапка в оригінальному скутері. Чи то в нас є, бачите, Aprilia Scarabeo, Yamaha Jog, чи Yamaha Nexon, чи Honda Dio, немає різниці. Всі такі приколи є в них. Ось бачите, лапка. Нажимаємо, пускаємо. Вона ледве-ледве вертає. Ось бачите, тягнете рукою, і вона дуже тяжко вертається. Принцип у цих скутерах практично у всіх одинаковий. Там закисає храповичок. Не полумісяць, не пружинка полумісяця, а храповичок, або це втулочка. Втулка рідко, коли переважно храповик. Е, я вам покажу ось, бачите, Honda Dio Fit моя. Бачите, вертає, але вже, вже я лапкою рідко користуюся, вона вже навіть приржавіла. Стартера заводиться, і вона так плавно і помаленьку вертає. Я вам зараз покажу той на тридцять четвертій, тридцять п'ятій Honda. Всі одинаковий принцип. Покажу на прикладі Honda Leda. Чарівна Honda Leda. Шикарний скутер собі такий хочу. Що виходить? Маємо кришку, вам потрібно, щоб тут, де полумісяць, це все було не розбито, стопор, е- втулочка стояла на місці хороша, не розшатана. Стопорок тут стояв. Ось бачите, у нас нічого не розшатано, не розхлепано. Все воно ось, можете подивитися. Прекрасно вертає. Якщо зараз поставити храповичок, то вертати не буде. А чому не буде вертати? А не вертає воно через те, що просто-напросто тут набиває стружки від ремня, як знаєте, як вічно. Змазують, не знають, полумісяць зуби, можна його помастити, але так ледь-ледь, легенько. Бо ви тут мазаєте ці всі зуби, ось бачите, зуби хороші, бо я це вимив. Е, змазуєте тут літольчиком, туди набиває у зуб, у гли, у, ну, заглибляє туди стружку від ремня, купа всякої грязі, порохів. І просто-напросто, що виходить, тоді вже ущільнюються зуби, воно там тяжко ходить і не вертає. Висохає, ось тут, де йде направляючи, так скажемо, палець, де ходить храповичок, на чому крутиться, ось там у кришці всередині. Висохає смазка, теж він там підклинює, і підклинює смазка в втулці. Щоб це все устранити, потрібно вимити, звичайно, бензинкою, хімією. Я користуюся хімією. Не бере хімію, то ти мию бензину. Змазав втулку, це вже в мене Вертає, як бачите, гарно. Тут не розбита. Якщо розбита, міняєте втулку. І зараз таки маленька така хитрість. Може, для когось це вже не секрет, а може комусь е, це відео буде корисне. Якщо буде це відео комусь корисне, ставте лайк, палець вверх, підпишіться на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І слідкуйте за каналом, я думаю, вам буде цікаво. На кожному храповичкові, навіть у чотирьохтактному китайському скутері, є ось така стопорна, так скажемо, скоба. В деяких скутерах вона вигнута, там різного типу, діаметрів. Тут у нас виходить ось така пряма. Скоба мусить бути, бо вона тут стискається, ну, зжимається вона стальна і тримає ось цим храповичок. Коли ви копаєте лапку, храповичок типу підклинює і воно вилазить на зубах. Получається, що? Під скобою назбирується багато стружки всякої в цій канавці. І тут на зубах, і тут не змазано, і воно все клинить. Ось там на тих скутерах я вам показував приклад. Можу спорити вже, можу знімати, знімаємо храповик, лапка почне вертати. А з храповиком воно не вертає. І що виходить? Це все вимили. Скоба в нас є. Ось бачите, дивіться, я скобу розігнув е, таким способом, що я її легко знімаю і одіваю з допомогою пальців своїх. Ось бачите, знято. І легонько завів. Чик. Все. І притом вона крутиться плотненько. Я чую, що воно крутиться плотненько. Значить, буде храповик у зацеплення йти так, як має бути. І нам потрібно, щоб це все механізм працював, просто-напросто взяти і помастити все літолчиком. Мазаємо тут літолчиком. Так легонько. Багато не потрібно, бо там стоїть у вас, ви знаєте, рівна передача. Буде забагато е, літолу, солідолу змазки, то все почне вам на ремня викидати. І просто-напросто буде вам ремінь стиратися. І буде там купа всяких порохів налипати. Багато цього не потрібно. Змазуємо канавку. Все рівно скоба. Солідолчик вам звідти літол витисне. Ну, це високотемпературна смазка синя. Воно там буде триматися і вона при малих температурах не застигає дуже сильно, так як солідол, простий звичайний. Ось змазав я, бачите, канавку так добротно. Беремо шайбу, вилочку, так скажемо, і одіваємо. Все, вилочка крутиться, я вже чую, що вона вже крутиться гарно. Зараз ізлишки ці всі повитираємо.
Нам тут їх, як я казав, не потрібно взагалі. Бо буде ловитися до ремня, для чого вам то. Ось так, все зайве повитирали, все лишнє. І при тому він у нас правильно змазаний. А тепер беремо, змазуємо утулку всередині. Багато не потрібно, через те, що храповик не буде вам залізати до опору, і то не буде добре. Змазали втулочку. Ну, звичайно, вже не забуваємо про втулку бендекса, чи вона в нас добра, не розбита. Теж змазуємо, щоб бендекс у нас гарно крутився. Ось так. Тут у нас змазано, там змазано, все вимито. Нажимаємо на полумісяць, дехто не знає, питають мене, там хтось зуб заварив, ніхто там зуб не заварив. Там у кожному з заводу зуб заварений, або останній, або передостанній. Зуб заварений, щоб полумісяць так не вилітав до упора і не виходив зацеплення від ось цього привідного храповика. Нажимаю на середину, кладемо храповичок. Бачите, літолу трошки дав солідолу задуже. Все, попадаємо на зуб. Все. Заклалося. Як бачите, він гарно крутиться, вилітає. І дивіться, чик. Все плавно лапка вертає. Все. Ось так що виходить. Такий простий маленький нюанс по обслуговуванню завідної лапки. Чи то в чотирьохтактному китайському скутері, чи то в оригіналах. Всі, немає різниці. Yamaha, Jog, там десь стоїть ось такий храповичок, чи то Aprilia, чи то Honda, чи Suzuki. Всіх однакові причини. Розбита втулка, стерті зуби полумісяці, або тут у храповику, то все загрязнено і воно все клине. Тож, як бачите, все вимито, змазано. І зараз я можу йти приступати до установки е, кришки на леду. Дивіться, чи стоїть направляючі. Прикручуйте і все буде працювати. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Я казав, якщо відео було цікаве, підпишіться на канал, ставте лайк, пишіть обов'язково коментарі і до зустрічі у нових таких, е, так скажем, повчальних відео. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви.